Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, заглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, сиротами попід тином, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої.
Чотири.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду забирає. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Як широка сокорина віти розпустила, як на самою водою Верба похилилась. Зоре моя вечірняя. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають і дівчі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликали, та ясен раз у раз скрипів. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Додолу верби Гне високі горами хвилю підійма. Геть те думи ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосіні пролинуть молоді літа, чи то так у жалю в голосіні пролинуть молоді літа. Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, через лихо співати пісні, без надії такі сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Без надії такі сподіватись, геть те думи сумні мої.
Глибока кирниця, глибока копана, там стоїть Катруся, як намальована. Ля-ля-ля-ля, о-о, ля-ля-ля-ля, а-а, ля-ля-ля-ля, о-о, як намальована. При кирниці стала, водички набрала, про свого Івасика милого думала. Ля-ля-ля-ля, а-а, ля-ля-ля-ля, а-а, ля-ля-ля-ля, а-а, милого думала. Якби тя Івасику на дні забачила, то зараз бум туди в керницю скочила. Ля-ля-ля-ля, а-а, ля-ля-ля-ля, а-а, ля-ля-ля-ля, а-а, в керницю скочила. Ой ні, я не скочу, керниця глибока, керниця глибока, і зимна в ній вода. Ля-ля-ля-ля, а-а, ля-ля-ля-ля, а-а, ля-ля-ля-ля, а-а, і зимна в ній вода.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутка, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене постукали від яблуні гілки. Загомоніло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде то до дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Якби мені сивий кінь, я сідальце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся.
А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Приїжджаю за Дунай, на горбочку хата. Стара баба, старий дід, ще дівка кирпата.
А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
Запросили в хату, дали мені сісти, поставили бараболю нелоплену їсти. А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся?
А я тую бараболю по столі качаю, на полиці паляниці я на них моргаю. А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
Погасили каганець, полягали спати. Я за тії паляниці та тікать із хати. А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
А я все дивлюся, де ж моя Маруся, де я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
Не попав я в двері та в стоп головою. Стара баба, старий дід з печі кочергою. А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
А я все ж дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
Утікав я через тин, через перелази, а дід мене ціпом-ціпом аж чотири рази. А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все ж дивлюся, де ж ти моя Маруся?
Мамо, зварімо куліш, в гості усіх запроси, пляшку поставлю на стіл, може, підемо у свати,
А за селом, за селом, за селом цю пісню вітер гойдає крилом, а я, як той одинокий козак, без чарки й дівки не можу ніяк.
Новий костюм одягнув, Чоботи нові купив, чом я не файний козак, чом не женитись мені?
А за селом, за селом, за селом цю пісню вітер гойдає крилом, а я, як той одинокий козак, без чарки й дівки не можу ніяк.
Поки костюм одягав, поки я чобіт шукав, мила на білім коні з іншим сміхнулась мені.
А за селом, за селом, за селом цю пісню вітер гойдає крилом, а я, як той одинокий козак, без чарки й дівки не можу ніяк. А я, як той одинокий козак, без чарки й дівки не можу ніяк.
Ну, не можу. Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер — це ти, це ти. Луки й доли зазеленіли враз, вірю, ніколи щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер — це ти, це ти.
Кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти.